Пам'ять, яка живе у серцях. У Бурштині відбувся благодійний турнір з риболовлі.
І зараз чекай. Оп. Так, вот так надо. Все, я.
Захід присвячений пам'яті Володимира Слюсаренка, який очолював відділ організації пожежно-рятувальних робіт управління реагування на надзвичайні ситуації.
Дійсно важка професія була. Я тільки вийшов на пенсію, відбув свою, так кажеться, службу. Почав фактично тільки жити і, скажімо так, пішов на той світ.
Серед учасників змагань завзяті рибаки з Івано-Франківської, Львівської та Донецької областей.
Переможці визначатимуть за двома турами кількість балів. В першому турі, хто найбільше наловив у сезоні А, він там отримує 1 бал, відповідно, в другому турі він там отримує 3 бали, відповідно, в нього загальна сума. Чим менше балів, тим кращий результат.
Турнір мав і важливу благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на Збройні сили України.
Це піде на 22-гу бригаду. Або будуть дрони, або буде якийсь РЕБ. Тобто вони ще мають сказати мені сьогодні, тобто вже завтра ми будемо точно знати.
Такі змагання у Бурштинській громаді проводять не вперше. Учасник турніру Денис Горват зазначає, постійно долучається до кубка, оскільки це чудова нагода для комунікації та обміну досвідом між однодумцями.
Однодумців збираємося постійно. Чому? Для того, щоб просто-напросто поділитися якимись, наприклад, своїми навиками ловлі риби і тому подібне. Чому і робляться такі фідерні турніри? Для того, щоб збиратись і, як говориться, переможе найкращий.
Керівник садівницького товариства «Енергетик» Володимир Бартків впевнений, риболовля дає змогу відпочити та чудово провести час.
Сьогодні ми зібрались не лише змагатись, але й вшанувати пам'ять доброї людини і підтримати наших захисників. Адже всі отримані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Садівницьке товариство «Енергетик» завжди підтримує заходи, спрямовані на популяризацію спорту, рибальства, фідерного спорту, відпочинку, дозвілля та рекреації Бурштинської громади. Хочу всім побажати сьогодні гарного настрою, чесної боротьби та щедрого кльову. Слава Україні!
Під час турніру вдалося зібрати 24 тисячі гривень, які спрямують захисникам. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».